Білоцерківський гетьманський ліцей – єдиний навчальний заклад у громаді, який, окрім інших учнів, виховує і майбутніх захисників. Тут успішно діє декілька кадетських класів і щороку всередині осені нові кадети ліцею приймають урочисту обіцянку.
Ми кадети п'ятого А класу!
Маємо честь вступити до лав
Маємо честь вступити до лав
Білоцерківського гетьманського ліцею.
Білоцерківського гетьманського ліцею.
Урочисто обіцяємо.
Урочисто обіцяємо.
Бути чесним та дисциплінованим.
Бути чесним та дисциплінованим.
Сумлінно навчатися.
Сумлінно навчатися.
Поваж- Поважати батьків і вчителів.
Поважати батьків і вчителів.
Бути відданим кадетському корпусу та ліцею.
Бути відданим кадетському корпусу та ліцею.
Зростати воїном.
Зростати воїном.
Оборонцем батьківщини.
Оборонцем батьківщини.
Бути гідником нащадником захисників України.
Бути гідним нащадком захисників України.
Слава Україні!
Героям слава!
За роки існування кадетських класів педагогічний колектив закладу підготував безліч випускників кадетів, і всі стали успішними та гідними людьми, справжніми патріотами і спеціалістами у своїй справі.
На сьогоднішній момент величезна кількість наших випускників є офіцерами Збройних сил України, є працівники Ес Бе У, є працівники погранслужби чи прикордонної служби, є прокурори, є військові юристи, майбутні прокурори. Тобто, я, звертаючись до ваших батьків і до вас, я хочу сказати, у вас велика перспектива, велика перспектива стати отима майбутніми, справжніми захисниками основ нашої держави, принципів нашої держави.
Бути кадетом гетьманського ліцею значить бути кращим, намагатися постійно поліпшувати рівень знань і, звичайно, виконувати все, що сказано в урочистій обіцянці.
Сама обіцянка, які слова ви тут озвучили, <clears throat> вона дуже коротка за об'ємом, але дуже глибокі поняття заложені в цій урочистій обіцянці. Ви взяли вже на себе відповідальність перед ліцеєм, перед друзями, перед батьками, бути кращими в навчанні, кращими в спорті, у всьому тому, <clears throat> як ви становитесь громадянами нашої держави.
Кадетська форма точнісінько така ж, як і форма наших захисників, а відтак кадет повинен бути взірцем для однолітків, бути справжнім прикладом і в поведінці, і у навчанні, чого і досягають вихованці гетьманського ліцею.
Ви оділи форму, ви в пікселі ходите, ходите в цій формі, в якому час, починаючи ще з чотирнадцятого року і з двадцять другого року, люди служать в силах оборони України, захищають нашу територію, захищають нас, дають можливість нам спокійно Е, розвиватися так, як ми вважаємо. Можливо, воно е, в деяких питаннях комусь не подобається, як ми розвиваємося, але це наш розвиток нашої країни. От. І ми маємо право визначати, чи хорошо, чи погано. І нам не треба допомагати в цьому напрямку. Ну, от. І люди в формі, вони це здійснюють, щоб ми мали, мали право вибору. Тобто, цінуйте цю форму, поважайте її. Не забувайте, що е, кожен, говорю, двадцять чотири на сім, і вже який рік люди в цій формі захищають нашу землю.
Тож у добру путь, нові кадети. Досягайте вершин та будьте гідними вихованцями своїх наставників, свого ліцею.